Віктор Романюк. Еко.
Слава Україні! Насправді ми знову зібралися тут, тому що нас об'єднує одна велика мета. Наша мета сьогодні – це зберегти нашу державу. чотириста років біля нас жив великий підступний ворог, який хотів перетворити нас на одну велику таку масу, без нації, без мови, без переконань, для того, щоб ми не були тим, кого вони не хочуть нас бачити. Сильною, незалежною, могутньою нацією українців, яка є держава, яка навколо себе об'єднала справді розумних, трудолюбивих, чесних людей, яких визнав світ. Україну сьогодні знають як державу, яка сьогодні зупинила просування азіатської цивілізації на європейський континент. Коли починався Майдан, і ми всі збиралися, ви пам'ятаєте, про що ми говорили? Що насправді Революція Гідності – це не конфлікт інтересів е, якихось е, груп. Насправді це конфлікт цивілізацій. Коли велика європейська цивілізація, де основа е, є людина, її цінності, її свобода, її переконання, її світогляд, і азійська цивілізація, де є диктатор, який приймає рішення за весь народ, вказує йому, як жити, почала просуватись далі на Європу. І великим бар'єром для цього просування, для путінізму, цієї політики, яка сьогодні проводиться в Росії, стала Україна. Саме ми, українці, прийняли величезний удар на себе, на своє тіло. Сьогодні на сході України йде війна. Кожний день кожен з нас є тією кліточкою, яка захищає ці всі цінності. Все залежить сьогодні, як ми європейцям покажемо про те, що ми сильна нація, ми можемо витримати ці всі навантаження, ми можемо витримати ці всі випробування. Але ми маємо пам'ятати, що кожен з нас – це маленька країна. Кожен сьогодні хтось сказав, що якщо Україна програє, програє Європа. Тому що Європа зароджувалася як територія вільних людей. А Путін і його політика – це е, усвідомлення того, що людина не має цінності. Людину можна вбити, людину можна знищити. Будь-кого, хто не погоджується з тим, що сьогодні проводить Росія, буде знищений будь-яку хвилину. Сьогодні ви бачите, що самі передові європейські держави, і Великобританія, і Франція, і Німеччина, незважаючи на ті, ті, ті економічні збитки, які їм сьогодні приводять санкції, продовжують політику, тому що вони розуміють, якщо вони відійдуть від принцип, принципів побудови європейської цивілізації, це може закінчитись дуже погано, погано для всіх. І в першу чергу для всього Європейського Союзу.
Звичайно, нам непросто. Сьогодні в Україні відбуваються складні економічні процеси, складні політичні процеси. Ці всі випробування, я сподіваюся, ми перенесемо гідно, тому що, повірте мені, в нашого народу були набагато тяжкі часи. Зараз не саме складний період. Звичайно, що час, він ставить перед нами виклики, і ми маємо гідно перенести ті виклики, які сьогодні виникли. Ми, якщо ми пере, пере, змогли з вами перемогти Януковича, повірте мені, Путін – це не та фігура в міровому, в світовому масштабі, яка зможе втримати хвилю народного протесту. Політична, політична система України в багатьох випадках сьогодні залишається радянською. Це та система, яку сформував Радянський Союз, і та система, якою, продовженням якої є сьогодні Путін, і та кліка, яка сьогодні є у керівництва Російської Федерації. Як правило, це виходи, вихідці з бувшого е, Комітету державної безпеки, це виходи з партійної номенклатури, які тільки грабували і знищували свій народ. Починаючи від більшовицького перевороту сімнадцятого року, на нашій території практично не було часів, коли людина і повага до людини були пріоритетом держави. Завжди людина майже сімдесят років знищувалася, індивідуальність подавлялася і, і інакомислля вважалося майже ключовим загрозою держав, цієї держави. І ми, українці, сьогодні показали сьогодні у світу, що ми можемо зупинити навіть такі жахливі диктаторські режими і гідно нести прапор свободи над всією планетою Земля. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Vogliamo.